Усім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Roblox. Так, поїхали. Так, стоп, а чому не лисі? Ну, окей, давайте грати. Так, поїхали. Так, дуже обережно, бо тут їх двоє. Головасік. Так, отут обережненько. Так, отак. Так, пройшли перший рівень. Тут якась дівка, ну окей, не будемо зважати на неї. Ідемо далі. Так. Сюди. Тут десь має бути головастик, дуже обережненько. Я не розумію, чому вони всі лисі. Так, трохи призабула, здається, сюди. А, ні, туди. Йой, я постійно забуваю. Так, давайте сюди. Тут теж головастик, ну він не дуже. Так, другий рівень. Тут треба до стіни стати. Так, обережненько, обережненько, обережненько. О, спрацювало, спрацювало. Тепер можна вже бігти. Ось так. Тут треба тепер заманити його якось на один бік. Кружляємось, як метелик, і можна тепер уже бігти. Так, тепер тут дуже обережно. Десь на якійсь стадії має бути головастик знизу. Так, ну нема тут, отут. Опа. Пристрибаємо і йдемо далі. Ура! Перший level ми пройшли. Давайте йдемо до другого. Пошли. Щось у мене не грузить. Так, це погано. Так, опа! Загрузило. Це добре. Так, чекаємо трішки. Чекаємо. Опа, що? <laughs> Ну куди я натиснула? Що це таке? Ну окей. Давайте якось уберемо. О, убралось. Так, тут якийсь хлопець, ну окей. Так, я трохи призабула, куди йти. Ну, зараз ми оп, сюди кудись. Ну, да, я. Ой, щось трохи глючить. Ё-моё, там головасик ззаді. Так, стрілочка. Так, стоп, куди? Ага, сюди. Понятненько. Оп, тут зараз треба обережно головастик. Ну, це, звісно, я вже не перший раз це проходила. Там. Я вже дуже багато разів це грала. Так, тут обережненько. Дуже багато разів, просто в мене постійно я міняла новий новий нік. Так, далі тут обережно. Оп, і тут буде обман зараз. Ось. Так, все, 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 не ведемося, йдемо далі. Так, сюди. Ось. Так, тепер тут дуже обережненько, обережненько. Ой, не туди, не туди, не туди. <laughs> Трохи попутала. Так, сюди, так, обережненько. Ой, знов в тупик і. Ой, блін, ну, у нас не вийшло. <clears throat> Проходимо заново. Тепер я хоча б знаю, куди йти точно не треба.
А куди треба? Ось і двірчик. Оп. Так, тут десь має бути головастик. Дуже обережненько йдемо. Ой, ё-моё, він так. Він загуглився, забагався. Капець, у стіні. Чого вони всі в стіні багаються, я не розумію. Так, ну добре, головне, що ми пройшли. Так, обертаємося. Ура! Третій level! У-у. Так, така червона доріжка, ну прям. Прям-прям. У нас 90 монет. Що можна купляти за ці монети? Будь ласка, скажіть мені. <laughs> А то я не знаю. Ну, якось потім розберусь я. Так, грузиться. Опа! Ми кудись заспавнились. Так, ну добре. Побігли. Так, ага, я помню, тут кружельці оці, ну ё-моё. Окей, погнали. Ой, йоханий бабай. О, тут якийсь челік. Чи це хлопець, чи це дівка. Не поймёшь. Ну, головне, що трошки поможе мені виграти. Так, куди він так побіжав? Сюди? Значить, біжимо за ним. Бо я вже давненько не грала в таку гру. О, тут вообще профі. Ой, <laughs> дивіться, накачана голова. Ё-моё, це так смішно виглядає. Ну, звісно, це накачана тупенька голова. Так, йдемо, проходимо, проходимо. Ой, ё-моё, блін, блін, блін. Оп. Все, ну та ё-моё. Нічого, зараз ми швидесенько пройдемо все заново. Ану, ану, ану. Так, тут обережненько. Ой, ё-моё, як він смішно рухається, ну це трохи страшно. Так, ідемо. Тут у нас головастик. Так, головне йому не попастись. І все. О, знов цей накачаний. Як ми його назвемо? Чого в нього губи намальовані? Не пойму. Ну, все ж таки така природа. <laughs> Так, о, оці кольорові стіни я пам'ятаю. Тут мають бути теж головастики. Так що не дуже розслабляємося. Опа, а от і вони. Оп, прыжочок. О, бачили, як я від них втекла? Це просто класно. О, там якийсь челік. Ну окей. У-у-у. <laughs> Боже, що це за стрьомний чел? Що в нього за крилля якісь пошкрябані? Ну, це вже четвертий рівень. Дякую всім, що були зі мною. І всім до зустрічі. Чекайте нових відео. Пока-пока! Пока!